Вітаю, красавчики! Сьогодні я хотів би зацепити таку тему, як інвестування. Просто цікаво, куди ви вкладаєте гроші, куди ви їх інвестуєте, якщо вам вдається за місяць скопити якусь суму і ви можете десь цю суму вкласти, то просто яка у вас диверсифікація, чи це банківські рахунки, чи це, можливо, якісь E T F, стоки, фондовий ринок, і це якісь акції, чи, можливо, чую часто купити недвігу, якусь там хату купити і так далі. Цікаво просто дізнатися вашу думку. Можливо, відпишіть в коментарях, хто які інструменти використовує для інвестування. І е, я помітив, що, як на мене, е, недвіга це, мабуть, не дуже високоприбуткова інвестиція, тому що прорахувати, якщо там ці всі простої, якщо ти будеш здавати в оренду сам, чи менеджмент будеш наймати якусь компанію, вони проценти беруть за це, а потім ремонти, е, якісь відрахування на те, що воно зношується все, так, амортизація, потім у квартирі також може статися, я не знаю, якийсь потоп, пожежа, що завгодно, можливо, ще якесь страхування має бути. І взагалі е, рентабельність. Чи ви підраховували рентабельність недвіги, да, скільки річних вона дає по приросту? Я десь чув і сам рахував, що воно ніби так здається, що там може бути і вісім, і десять річних, але коли починаєш рахувати ці всі відсотки, які ти втрачаєш, то на ремонтах, то на простоях, то на якісь ще, е, я не знаю, податки ще можуть бути, то там і п'ять відсотків це як буде, то це в кращому випадку. Що, в принципі, не дуже прикольно. Наприклад, в американських банках є е, депозити, які дають тобі там чотири відсотки, але нічого робити взагалі не треба. Але так, ви скажете: "Ой, так це ж недвіга, це, блін, надійніше". Ну, я не знаю, після того, як у мене е, була недвіга в Україні, е, яку я продав, і я теж думав, що це надійно. А також скільки разів я намагався вибрати якийсь інвестиційний об'єкт будівельний в Україні на фундаменті, щоб зайти на первічки, проінвестувати, і скільки тих строєк заморожувалося, і потім не добудовувалося. І, коротше, це теж якісь ризики свого роду. Але, як сказати, якщо війна, то ти можеш і взагалі втратити житло, чи воно впаде в ціні дуже, не знаю, десь в якихось регіонах, да, як Львів, можливо, навіть воно виросте вдвічі. Коротше, це теж рулетка. І візьміть Флориду, так, що таке інвестувати в житло. Як я вже говорив, два урагани за місяць, твою хату змило, все. Одні палки залишилися, від того будинку нічого не залишилося. Але, наприклад, ці два урагани Майамі не зачепили, вони пройшлись по Тампі, і тут руйнувань таких не було. Тобто, ну окей, повезло, але все одно, от вам і недвіга, да? Якісь катаклізми, то землетруси, то урагани, то якісь повені, я не знаю, що, що завгодно може статись.
З одної сторони, з другої сторони, окей, у мене, наприклад, я інвестую в акції E T F, беру ці всякі там S and P п'ятсот чи інші індекси, там якісь е, е, інформаційні технології, от Vanguard в мене є рахунок один в Vanguard відкритий, другий я Interactive Brokers ще в Україні відкривав. Коротше, я туди вкладаю гроші. З моїх спостережень, е, це ніби має бути легше, ніж недвіга. Ти просто туди вкладаєш, відраховуєш постійно. Тобто формула успіху, як той Уоррен Баффет казав, просто клади туди бабки і не трогай їх, не лазь там, не намагайся щось там вгадати тренди, не панікувати. Якщо на довгострокову перспективу, як книжка пише, ті самі десять відсотків воно виросло. Тобто у мене там за двадцять, е, е, вірніше, за два роки приріст десь двадцять відсотків на валюту, і я вважаю це прикольним. А що саме прикольне, я вважаю, це те, що це мобільний актив, який, в принципі, більш-менш, з одного боку, захищений від всяких катаклізмів і там, не знаю, війна, не війна, все-таки це індустрія, це якийсь бізнес, він публічний, по всьому світу крутиться, якась диверсифікація така. Плюс, якщо це E T F, тобто там є менеджери, які слідкують, так, вони беруть комісію за те, що вони слідкують і регулюють цей індекс, що квартал, що поквартально ти бачиш і можеш сам зайти звідти подивитися, які ці компанії публікують. У мене там найбільша доля, що там Microsoft, Apple, Nvidia, ще якісь там. Ти зайшов, глянув, ага, які фінансові потоки, які у них liability, які у них кредитні заборгованості, чи вони збільшують активи, пасиви, що там відбувається по балансу у них. Зайшов, оцінив, бачиш, окей. Подивився, перевірив, як збалансувався твій портфель, нормально. Десь Apple просів, Apple трохи зменшили долю, десь Nvidia виросла, Nvidia доля виросла. Тобто це прикольно, з одного боку автономно, ви скажете, теж є ризики. Так, є, але там в E T F всіх є гарантія вкладу двісті п'ятдесят тисяч доларів на налічку і п'ятсот тисяч доларів на вложені акції, які гарантуються державою. Тобто США, якщо там ця шарашкіна контора загнеться, хоча вона там найбільші ці дві контори, які я назвав, вони входять в топ там три по США і там ще є BlackRock якийсь. Коротше, цих контор багато, але так самі більші з них самі відомі. Вони, в принципі, вже по сорок, по п'ятдесят років на ринку, нормально себе зарекомендували, і на таких е, інвестиціях ти можеш не так хвилюватися. Зрозуміло, якщо тебе там жилями будуть, то можливо, ти, якщо контора загнеться, ти щось там і втратиш, але є ще такий варіант, як застрахувати і заплатити за страхування, і там до мільйон двісті п'ятдесят доларів, мабуть, є сума, яка може бути застрахована і теж потім повернута у разі якихось там е, нюансів. Так що, в принципі, я користуюсь таким інструментом, поки мене все влаштовує і подобається. Єдине, що я експериментував і намагався там вгадати тренд, думав, що я гуру, зараз я побачу, як ринок падає, я зараз красиво вийду на піку, на дні куплю, ага, нічого не вийшло з того, не солоно хліба, що я просто двічі так провтикав якийсь прибуток.
І я зрозумів, що краще цей stock picking виключить і, ну, не, не намагатися бути якоюсь там вангою, провидицею, тому що ринок дуже важко вгадати, я не знаю, тому краще не смикатися, сидіти, не панікувати і просто в довгострокову грати на цьому ринку, і таким чином ти можеш себе забезпечити якимсь приростом стабільним і в майбутньому, можливо, на пасивний дохід від цього жити. Я навіть написав аплікуху на Java, і в якій я там розраховую ці всі ratio, ці всі податки, інфляції, скільки я плачу там якісь дивіденди, реінвестування знову в цей фонд, і де я бачу, скільки в мене буде грошей через десять, двадцять, тридцять років з моменту початку інвестування, і скільки, наскільки я поповнюю щомісяця. Так? І там, звичайно, що дивлячись, скільки ти вкидаєш, будеш вкидати по п'ятерки баксів в місяць, то будеш мати там умовно через вісім-десять років там два-три ляма баксів. Ну, от, будеш вкидати більше, ну ясно, що по десятки будеш вкидати, будеш мати там і сім лямів баксів там через десять, через, ну, набрехав трохи вам, <laughs> не через десять років, а через п'ятнадцять. Так, через п'ятнадцять я рахував. Коротше, ви знаєте цю всю теорію складних процентів, воно там типа класно росте, все, але ж ясно, що є інфляція. Бабки з'їдаються, ну, долар він теж, вибачте, не, не, як то кажуть, не константа, він то постійно то втрачає цінність, те щось може дорожати, і як мінімум якийсь інструмент збереження купівельної спроможності ваших грошей, тому що вони все одно втрачають, і навіть долар, і, ну, США теж якісь кризи можуть наступати, тому це все діло девальвується, десь там щось коректується на ринку, але все одно поки що для себе я виділив це найприкольнішим інструментом для інвестування. І що саме прикольне, недвігу. Не недвігу, якщо ви загнетеся, откинете коньки і ляжете в дерев'яний ящик на своїй старості, то дітям залишите ви що? Недвігу, яка перейде в спадок і на яку вони заплатять немерено бабла. А тепер дивимося, увага, що у нас по фондам і е, по акціям. Да? Після смерті в Америці ви будете звільнені від податку, ваші діти, тобто ви, вам уже, в принципі, вас ніхто не звільнить, <laughs> ви вже, в принципі, будете звільнені від усього, а ваші діти, коли будуть успадковувати ваші акції, вони будуть звільнені від податку, і їхня нульова база, вся сума цих акцій перейде до них, і вони, ну, це буде за нульову базу взято, і вже далі податки вони будуть платити від тої суми, яка приросте. Тобто виходить, що ваші діти на шару успадкують ці акції, і вони з цього нічого не заплатять. Це дуже круто, я вважаю, але Звичайно, що, сподіваюсь, ми будемо жити вічно, ми безсмертні і довга еліта. Але за цей час, звичайно, закони можуть переписатися, десять разів змінитися, можливо, введуть ще двадцять п'ять тисяч процентів податків, невідомо, що буде завтра. Такий світ нестабільний, що сьогодні одне, завтра друге, нічого не зрозуміло. То крипта, всі кричали, бігли, в крипту вкладалися. Я вважаю цей е, інструмент трошки високоризиковим і такий, що я не можу його зрозуміти, наскільки він, то він блочиться, то не блочиться якійсь країні, то його підтримують, то не підтримують. Графіки отак бігають, скачуть. Хто не панікує, може і підняв там капусту на крипті бешену, але хтось, я знаю, дуже багато там втратив. Тому я, в принципі, в нестабільні такі продукти, яких я не повністю розумію їх залежність росту, тобто на чому вона там, на, на хайпі росте, да, о, побігли всі туди, сюди, ці крипти мільйони видів, така крипта, сяка крипта, якісь койни там, якісь обізянки, меми, я не знаю, що там куплять. Тому якось не дуже мені прикольно це казіно грати, я просто бачу контору, в яку ти вкладаєшся, ти співвласник, маєш акції, ти бачиш якусь прибутковість компанії, можеш сам проаналізувати, є звіти, да, фінансової активності, як вони себе показали в цьому кварталі, чи виросли продажі, що там сталося. Коротше, це на щось схоже, і ти можеш адекватно це оцінювати. Тому я, в принципі, користуюсь цим інструментом. Недвігу я вже пробував, можливо, як варіант диверсифікації, вона прикольна, бо кинеш все в одну корзину, все в акції, не знаю, фондові ринки посипляться, ще є різні фондові ринки. У мене в основному все у Штатах, всі фірми, так, ці всі Apple і так далі, вони всі вважаються компаніями Америки, тому якщо Америка десь просяде, не дай Бог, якась там, не знаю, криза, війна, що завгодно, зараз така діч у світі твориться, люди здуріли, коротше, Human, мені стидно за humans, що вони роблять, коротше, вбивають один одного замість того, щоб насолоджуватись життям в Майамі. Люди, схаменіться, йолки-палки. Тому, ще раз, якщо, можливо, це теж ризики, якщо якась десь криза чи що, акції теж не стопроцентна гарантія там стабільності, може все просісти і нам десять років там впасти сильно, ти там можеш втратити. Але все ж таки в довгостроковій перспективі, я думаю, ніде воно не дінеться. Хіба метеорит просто бахне нашу планету, ми всі загнемося і перетворимося на молекулярну пиль, і потім вже ці проблеми нас будуть вже не хвилювати. Так що До того моменту, я думаю, ні, нічого ніде не дінеться, все воно буде працювати, і наразі для себе я бачу це як прикольну можливість. Плюс так само ці E T F і акції, це тут е- зроблено, на цьому побудована пенсійна система у США. Взагалі США великий респект за оцю чесність з пенсіонерами і взагалі з своїми громадянами. Вони не грабують своїх громадян, на відміну від того, як робиться у нас. Хто такі пенсіонери? Пенсіонери — це бомжи, ніщеброди кончені, просто кинуті державою, які живуть на копійки за якісь там дві з половиною тисячі гривень, тобто пенсія п'ятдесят доларів. Це що, насмішка? Це просто ніщеброди. Якщо в них немає дітей, вони просто умруть, а там з голоду та й все. Це нещасні люди, і мені просто шкода, що держава не дбає про цих людей. Вона а, ці гроші просто забираються, розбазарюються, витрачаються заднім числом, нема того буфера, нема гарантії в пенсіонера ні на що. То на кришки збирали, то якийсь С С Р, то ще щось. Зараз ми ось бачимо, як пенсіонери виживають. Тобто у нас взагалі діч відбувається. А в Америці, ну це прям, ну красавчик, я з ними, я просто вбачаю в цьому класні реалізації, класний механізм реалізації, як вони це зробили. Тобто ти на протязі всього життя вкладаєш цей чотириста один план, там ідуть інвестиції, ніхто ті бабки не трогає, вони лежать. Ти там їх не можеш зняти, правда, до шістдесяти дев'яти років чи сімдесяти там пенсійний вік, або може зняти там з штрафом якимось десять відсотків. Але вся суть в тому, що всі американці виходять на пенсію мільйонерами, тому що в них оці акції, вони вже всі вкладають в ці компанії, інвестують і так далі. А наші люди, куди вони, що вони вкладають? Вони платять, але по факту вони не являються власниками своїх грошей, які вони заплатили. Це шок. Тобто ти платиш весь час ті бабки. Уявіть, щоб ви в Україні жили і просто ті бабки, які ви платите, там Є С В, всі ці податки, збори і так далі, щоб ви просто е- складали десь на банківський рахунок, то там би, я вам скажу, були б просто мільйони, мільйони бабла на ваших рахунках, якби ви їх самі просто інвестували. Але ж ні, держава придумує для людей цю свою пенсію, люди ніби вірять їй, що це буде дійсно пенсія, а на старості вони залишаються з пенсією п'ятдесят доларів, з пенсією дві тисячі п'ятсот гривень. Ну це просто насмішка. Якщо діти не подбають про цих стареньких людей, вони просто умруть непризволяще, як якісь скоти на дорозі. Я не знаю, ну це просто жалко на цих людей дивитися. Тому я ж кажу, я Е, США тут великий респект, що вони все-таки побороли якось ці всі, я не знаю, ці всі е, бюрократичні, державні, ці, да, не знаю, мутки, схеми, корупції і так далі. Все-таки дбають про людей, про своїх. Дійсно, в Америці пенсіонери — це захищений е, шар населення, який на пенсію піде не як бомж обідраний, голий босий, а забезпечений. Тому, бачите, тут у США навіть такі інвестиції, вони навіть на роботі, так, оцей план чотириста один, матч робиться, там вони відраховують, ти відраховуєш. Якщо ти там пропрацював якусь там тридцятку років, ну вибачте, ти сто процентів будеш як мінімум з лямом, з другим чи з третім і не залишишся гол як сокол. Коротше, це дуже круто. А отже, навіть пенсіонери, виходить, в Америці інвестують теж всі самі акції. Є там всякі ще бонди, там облігації, там долгові ці е, зобов'язання, чи як їх там сказати, боргові зобов'язання, вибачаюсь. Е, ви ж знаєте, трохи в мене інколи проскакують слова мої. Е, вибачаюсь за мій суржик інколи, але суть зрозуміла. Так що, красавчики, оце таку тему я вам розповів, що я роблю. Ви поділіться в коментах своїм досвідом. Можливо, у вас теж якісь цікаві думки з приводу цього є. Як ви це бачите, куди ви вкладаєте бабло, як з тою недвігою, скільки ви порахували там рентабельність. Да? Тому що я бачу, що, наприклад, у цих акціях може бути там десять відсотків річних в доларі і плюс можливість успадкування дітьми без будь-яких податків наразі. Це просто там написав заповіт, що в будь-який момент, як тебе не стане, вони отримали, і ти не хвилюєшся. Ну, в принципі, недвіга те саме, але ж знову ж таки, що з недвігою, які там податки, які там проценти взагалі, яка рентабельність, ви по недвіги порахували. Хтось, знає, у Грузії купив якусь недвігу, у мене знайомий купив, щось там менеджмент якийсь найняв, вони там щось здають. Є дуже багато у мене знайомих, хто в Україні не продав і теж здає в оренду, але ж такі, дивлячись, які локації, так, якщо там тихо, нормально, більш західний регіон, то можливо там взагалі здається нормально. Якщо сюди ближче, і там в мене була взагалі в Боярці квартира, там зона П В О, щоразу, щоночі там якісь обстріли, і все взривається, і, коротше, не дуже, скажімо так, безпечно себе почуваєш. І, ну, такі, такі варіанти. Так що ось такі мої думки з приводу інвестицій, друзі. Дякую, що подивилися, і діліться також своєю інфою.